Друзі, закінчую своє знайомство з Джоном Голсуорсі і сагою про Форсайтів. Це трилогія, масштабний твір. Письменник писав його 15 років, відображає життя сім'ї на фоні історичних подій від вікторіанської епохи до 20-х років. І достатньо таки він драматичний, мені сподобався. Першу я частину цю книгу прочитав дуже швидко, а друга в мене трохи затягнулася. Нобелівський лауреат Джон Голсуорсі, він отримав в 1932 році цю премію за високе мистецтво творів, вершиною яких стала саме сага про Форсайтів. Українською мовою, до речі, вона вийшла тільки в 1976 році, вперше в видавництві «Дніпро». У мене ж видавництво 50-х років, це Вільнюс, 1956 рік. Ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте.